Добрий день. Сьогодні, шановне товариство, ми поговоримо з вами про інформаційно-психологічні операції російської сторони. Зокрема, мова піде про те, що російськими спецслужбами наразі проводиться низка активних операцій в інформаційному просторі як Російської Федерації, так і, відповідно, країн Заходу з метою формування громадської думки щодо України як е, країни-терориста. Зокрема, мовиться про те, що двадцять третього листопада у Ростові-на-Дону Південний окружний військовий суд засудив до вісімнадцяти років ув'язнення громадянина України Дмитра Голубєва. Дмитро Голубєв відомий як волонтер, людина, яка допомагала мешканцям окупованих територій Запорізької області. Він проживав в Запоріжжі, працював таксистом, але разом з тим, як активно свідомий громадянин України, не міг залишитися повз тієї біди, в якій опинилися його краяни. І, відповідно, в, е, мав на меті е, і, відповідно, проводив активну волонтерську діяльність щодо підтримки, так і, відповідно, матеріально мешканців тимчасово окупованих територій Запорізької області, зокрема місто Мелітополь. Так от, наразі йдеться про те, що російськими спецслужбами свого часу Дмитро Голубєв був викрадений, вивезений на територію тимчасово окупованого Криму, а пізніше на територію Російської Федерації, де йому інкримінували низку е, статей. Зокрема, е, Дмитру Голубєву інкримінували е, акт міжнародного тероризму, два, дві спроби замаху на акт міжнародного тероризму і, відповідно, проходження навчання з метою здійснення терористичної діяльності. А тепер давайте більш детально розглянемо разом з вами цю так звану справу російських спеціальних служб. Йдеться про те, що російськими спецслужбами і, відповідно, судовою системою країни-окупанта Дмитра Голубєва обвинувачують у начебто причетності до підриву будівлі міжрайонного реєстраційного екзамінаційного відділу Ді Бе Де Ер в окупованому Мелітополі і, відповідно, підготовки низки вибухів як біля будівлі тимчасово на тимчасово окупованій території, мовиться про будівлю військово-цивільної адміністрації в місті Мелітополь, так і, відповідно, на шляху проходження кортежу представників окупаційної адміністрації. Варто зазначити, що під тиском російських слідчих Дмитро Голубєв зізнався у підготовці вибухів, але досить показово, він не визнав себе терористом.
Примітно, що російська прокуратура просила для Дмитра Голубєва термін покарання до двадцяти років. Судом визначено термін покарання вісімнадцять років. Так от, за версією російських спеціальних служб, Дмитро Голубєв начебто був завербований українськими спецслужбами, зокрема співробітникам Головного управління розвідки Міністерства оборони, з метою проведення терористичних актів на тимчасово окупованих територіях Запорізької області. За версією російських слідчих, Дмитру Голубєву були передані компоненти для збірки саморобного вибухового пристрою, які були перевезені ним на окуповані території Запорізької області. І, відповідно, там же в окупованому Мелітополі він начебто зібрав два саморобні вибухові пристрої і планував, і, відповідно, провів один з так званих терористичних актів. А тепер давайте, товариство, розглянемо, в чому ж, власне, небезпека для української сторони цих судових процесів. Ще раз повторюю, Голубєва звинувачують, йому висунуто звинувачення і засуджено за статтями Кримінального кодексу Російської Федерації, а саме акт міжнародного тероризму і, відповідно, дві спроби замаху на акт міжнародного тероризму. Себто таким чином громадянин України визнається як учасник міжнародної злочинної організації, мета якої проведення диверсійних актів на так званих нових територіях Російської Федерації. Тобто створюється у західних, в першу чергу, споживачів, і відповідно. Тобто таким чином формується громадська думка як всередині Російської Федерації, так і відповідно західних країн з приводу того, що Україна є країною-терористом. І відповідна діяльність українських спеціальних служб направлена виключно на проведення диверсійних актів на тимчасово окупованих територіях, які російська сторона помилково вважає вже суб'єктами Російської Федерації. Причому давайте говорити про те, що це не поодинокий подібний судовий вирок. Наразі на території Російської Федерації проходить низка так званих судових процесів, мета яких знов-таки звинуватити військовослужбовців Збройних сил України, захоплених в полон, чи то представників цивільного населення тимчасово окупованих територій, проведенні терористичних актів. Причому варто говорити про те, що полоненим військовослужбовцям інкримінують статті Злочини проти людяності і, відповідно, військові злочини. Зокрема, мовиться про те, що російською стороною вже засуджено до довічного ув'язнення двадцятивосьмирічного командира роти тридцять шостої окремої бригади морської піхоти З С У Олександра Свинарчука. Так от його звинувачили у нібито вбивстві і жорстокому поводженні з цивільним населенням. Причому за матеріалами слідства йдеться про е, вбивство більше двадцяти цивільних осіб е, тимчасово окупованого Маріуполя. Таким чином, варто ще раз підкреслю, Російська Федерація судових процесів штучно формує звинувачення, які потім лягають в основу проведення інформаційно-психологічних операцій, в першу чергу в країнах Західної Європи, з метою спотворення, власне, реальної дійсності на окупованих територіях Російської Федерації. Але основна мета всіх психологічних операцій – це звинувачення України у проведенні від актів тероризму. Тобто там мається на увазі, що Україну намагаються поставити на один щабель, на одні терези разом, разом з терористичною організацією ІДІЛ. Провести паралелі, що українські спецслужби використовують в своїй діяльності практично досвід цієї терористичної організації. А відповідно подальші плани Російської Федерації з використанням подібних судових процесів і штучних звинувачень українських захисників чи то цивільного населення сформувати на Заході громадську думку, що не варто більше підтримувати Україну в військово-матеріальному плані і відповідно фінансовому. Бо країна є країною-терористом, а відповідно з терористами нема про що домовлятися. І всі дії російських спеціальних служб на окупованих територіях мають виключно начебто захист від терористичної діяльності представників української держави. До речі, варто відзначити, що свого часу аналітичному відділу громадської ініціативи «Права справа», організації яку очолює, вдалося зірвати такий показовий судовий процес, який мав проходити двадцять четвертого серпня на День Незалежності, на двадцять четвертого серпня дві тисячі двадцять другого року в захопленому Маріуполі. Вже було підготовлено відповідне приміщення, це обласна філармонія, зварені клітки, де мали знаходитися ув'язнені азовці, і відповідно створений інформаційний привід.
Але головне, мовилося про те, що готувався теракт російськими спеціальними службами з виною, з метою звинуватити Україну у відповідно військових злочинах не тільки проти полонених бійців Азов, але й чисельних людських жертвах. Йдеться про те, що аналітичному відділу громадської ініціативи «Права справа» оперативним шляхом вдалося отримати інформацію з приводу того, що російською стороною готується відповідна провокація з чисельними жертвами серед цивільного населення. Зокрема, розглядалися два сценарії можливого проведення провокації. Перший – з використанням оперативно-тактичного комплексу «Точка У» і другий – безпосередньо підрив будівлі. Відповідальність за атаку, відповідно, російські спецслужби мали перекласти на українську сторону. Таким чином, російські спецслужби намагалися досягти відразу декілька цілей. Це перша – дискредитація України на світовій арені і дискредитація бійців полку Азов і шантаж їхніх родин, а також розгойдування цієї ситуації всередині самої України та поза її межами. Але йдеться про те, що вісімнадцятого серпня аналітичний відділ громадської ініціативи «Права справа», себто за тиждень до можливого проведення цього так званого судового процесу, оприлюднив цю інформацію в провідних українських ЗМІ. Я вийшов на центральні телеканали і українські ЗМІ, відповідно дав інформацію, що готується подібна провокація. Варто говорити про те, що після оприлюднення цієї інформації судовий процес над бійцями полку Азов був скасований. Але варто говорити про те, що сам сценарій використання начебто Україною оперативно-тактичного комплексу У, точка У, я перепрошую, мав на меті дискредитувати Україну в моменті отримання високотехнологічного озброєння країн. На той момент розглядалося саме сценарій передачі українській стороні засобів ер ес зе ве з дальністю ураження більше сімдесяти кілометрів. Мовиться і про Хаймерс, ем ел ер ес, Марс два, ну і відповідно чеські вампіри. І е, подібним чином намагалися росіяни заблокувати сам момент е, передачі високотехнологічних видів озброєння української сторони і, відповідно, е, представити Україну на міжнародній арені як країну-терориста. Варто говорити, що в якості доказової бази терористи мали е, використовувати висловлювання е, колишнього заступника голови Служби безпеки України генерал-майора ес бе у Ягуна. Так от, тоді він в ефірі телеканалу «Прямий» заявив про те, що начебто лунали пропозиції щодо підриву будівлі Азов, щоб унеможливити проведення трибуналу по полку Азов. Ну і за версією російських спецслужб, причиною подібної української сторони начебто було побоювання оприлюднення бійцями полку Азов інформації, що може дискредитувати вище військово-політичне керівництво нашої країни. Таким чином, росіяни просували офіційну версію, що будівлю начебто підірвала, мала підірвати Україна, аби змусити бійців полку Азов замовкнути. Я нагадаю, двадцять дев'ятого липня дві тисячі двадцять другого року окупанти організували теракт у колонії тимчасово окупованому місті Оленівка Донецької області. Там утримувалися полонені українські військові полку Азов. І, відповідно, російська сторона звинуватила Україну начебто нанесенні удару по місцях е- ув'язнення бійців полку Азов з використанням саме ер ес зе ве, але тоді називався «Хаймерс». Підсумовуючи, товариство, можемо говорити про те, що Російська Федерація наразі використовує всі можливі е, інформаційні приводи з метою дискредитації подальшої військово-технічної співпраці з нашою країною в моменті передачі високотехнологічних видів озброєння. Це перше. Друге. Українську сторону намагаються подібними судовими процесами звинуватити у підготовці так званих актів міжнародного тероризму і представити українські спеціальні служби відповідно як осередок терористичної міжнародної діяльності. І таким чином легітимізувати а. присутність російської окупаційної адміністрації на тимчасово окупованих територіях і, відповідно, легітимізувати ті процеси діяльності російських спецслужб на окупованих територіях України, а зокрема викрадення людей, штучне фабрикування кримінальних справ та інше. Ми разом з вами спостерігаємо за подіями, аналізуємо інформацію, тримаємо руку на пульсі. Все буде Україна!